Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні чудовий майстер-клас по виготовленню ось такої цікавої об'ємної троянди. Ця троянда виконана з іранського фоамірану і має об'ємна трояндочка. В діаметрі вона в нас досягає, сама трояндочка, ось бачите, одинадцять сантиметрів, одинадцять-дванадцять, має плоску основу, що дає можливість кріпити на любе кріплення. Це у мене брошка, може бути обруч, можна ж наробити ось таких об'ємних троянд і створити чудовий об'ємний обруч для фотосесії, може бути, відповідно, заколка волосся, може бути прикраса на пояс і так далі. Тобто вже ви собі дивитеся, де, для чого, яке кріплення. Значить, основа зовсім плоска, я сказала, тому можна використовувати на любе кріплення. І так, друзі, ми з вами розпочинаємо. Для даної прикраси ми з вами використаємо іранський фоаміран. Колір у мене крем-брюле, або можна взяти колір антично-білий. Вони по відтінках дещо схожі. Якщо хочете трішечки більш насичений колір, може бути ще персиковий з іранського. Товщина фоамірану в даному випадку один, один і два міліметри. І так, далі нам з вами, друзі, треба нарізати відповідно заготовочки. На дану трояндочку у нас буде чотири розміри. Це все квадратики. Із квадратиків, розміри ви бачите на екрані, ми нарізаємо відповідно крапельки. Це вже ви вивчили і всі вже знаєте, як це робити, але для новачків все ж таки можна повторити. Для того, щоб наша трояндочка мала більш такий цікавий, оригінальний вигляд, ми її будемо підтоновувати. Якщо, наприклад, у вас немає пастелі, можете залишити і без тонування. Просто продовжувати без тонування. Теж буде чудова трояндочка, але якщо у вас є масляні корейські пастелі, то ви візьміть, будь ласка, відтіночок. У мене оце двісті тридцять дев'ять, ось такий. І зараз я вам покажу, як я підтоновую дані заготовочки. Тонувати ми будемо слідуючим чином. Набираємо на поролонову, суху поролонову губку пастель і починаємо тонування, відповідно. Ось таким чином. Найменші пелюсточки ми протоновуємо більше.
Ось так. Бажано зверху пройти, для того, щоб було пізніше гарніше дивилася ваша троянда. Далі, слідуючі ось ці пелюсточки, я зараз вам покажу, яким способом ми будемо тонувати. Набираємо знову на поролонову губку пастель і наносимо ось такими полосочками. Можна по-іншому тонувати, за допомогою наносити пастель саме на пальці, але я хотіла відразу і так вам показати, але зрозуміла, що це буде не зовсім зручно. Тому все ж таки тонуємо ось таким чином, не, не всю поверхню, а такими полосочками. Ось. В деяких місцях просто протоновуємо більше, в деяких менше. Взагалі, зараз я вам покажу, як я тоную, якщо це поза камерою, на всякий випадок, просто щоб ви знали, як тоную я, щоб не наносити на поролонову губку. Це вже буде просто суто від мене. Я вже показувала цей спосіб тонування. Він не зовсім, можливо, гарно дивиться на камеру, але зараз я покажу, як це виглядає. Наприклад, ви вирізали пелюсточку, це додаткова пелюсточка, наноситься пастель на пальці. Добре нанести на пальці. Беремо тоді розігріту праску, прикладаємо вже при обробці і прокручуємо в пальцях вже краєчки саме. І тоді саме так тонувала я цю троянду. І тоді розтягуємо. І тоді пастель лягає трішки по-інакшому, ніж ми нанесемо її ось таким способом. Ну, на камеру це робити мені не хотілося, я передумала все ж таки, тому буду тонувати ось так, але ви знаєте, що є ще ось такий спосіб. І обирайте собі, яким же способом для вас більш тонування більш підходить. Тому що де в кого ніжні пальчики, і це, можливо, манікюри, і не зовсім зручно наносити таким чином пастель, тому я вирішила все ж таки показати і ось цей більш такий варіант вигідніший в даному випадку.
Ну, але ви маєте знати, що можна робити і таким способом. І так, ми з вами протонували всі чотири розміри пелюсточок і переходимо, відповідно, до обробки. І так, друзі, переходимо до обробочки. Поролонова губка. Беремо першу заготовочку і добре обробляти бульками. Ну, але не всіх розмірів у нас, наприклад, є бульки. Якщо найменший розмір ми можемо зробити, наприклад, ось такими стіками, як у нас є в основному всі, хто робить квіти з фоамірану, то на подальші більші такі пелюсточки у нас немає. У мене особисто є бульки, ну, але в більшості людей таких бульок немає. Тому лампочка, вона може бути трішки менша. І, друзі, дивіться, що хочу показати. Нижню частину нашої заготовочки ми маємо добре пробулити. Ось так зробити, щоб вона прогнулася знизу. Так ми зробимо всі три розміри. Якщо найменший розмір ми з вами булили, значить, зверху, то ось ці більші пелюсточки ми пробулюємо більше знизу. Ось, дивіться, що ми будемо робити з вами далі. Так, найменший, перший, другий, третій і четвертий розмір. Ось так. Дивіться, беремо перший розмір і прикладаємо до праски вершечок. Низ вже не зачіпаємо, верх. І тоді ми складаємо ось так в гармошку і крутимо. Ми крутимо і трішки підтягуємо, наче ось, майже не розтягуємо, щоб у нас зберігся ось цей гафрований край. Це найменша пелюсточка. Потім другий розмір. Теж добре прогріваємо, збираємо таку дрібну гармошечку. Низ практично я не прокручую, я кручу тільки сам вершечок. І легесенько його розтягую зверху, легенько, не сильно. У нас виходить ось така пелюсточка. Деякі пелюсточки я ще ось перекрутила і ще так, наче трішечки підтягую. Ви бачите, що на даній квіточці є ось такі завернуті пелюсточки. Підтягую деякі, не всі. І тоді наша пелюсточка ось так загорнеться. Ну, це треба робити не на всіх пелюсточках. Зробити, наприклад, дві-три таких пелюстки. Всі решта все ж таки менш-більш мають бути рівненькі. Слідуючий розмір. Знову, знову крутимо в пальцях. Добре перекручуємо. Можемо трішки підтягнути і легесенько розправити.
Це у нас слідуюча пелюсточка і найбільша. Вона ось так виглядає. Ось це ми маємо обов'язково обробити. Ми ось так і прикладаємо, ось таким чином. Приклали, знову складаємо і знову крутимо. В пальцях я перекручую фоаміран до тих пір, доки відчуваю, що він робиться такий тонший. Я його не відпускаю, він робиться гарячий, наче не гарячий, а теплий в пальцях, і робиться тоненький. І тоді можна розтягувати. Можна так само трішки, щоб не загорнулася пелюсточка, і трош, трішечки треба ось так підтягнути за краєчок. І тоді відпустити. І вона у нас буде кожна пелюсточка по-своєму оброблена ось таким чином. Ось таким чином. Такі, отака обробочка пелюсточок. Після того, як ми обробимо всі деталі, ми з вами переходимо до зборочки. І так, друзі, переходимо з вами до зборочки. Для зборки я буду використовувати смужку фоамірану. Ширина смужечки три сантиметри, довжина смужечки п'ятнадцять сантиметрів. Це приблизно, можна менше, це, щоб не створювати бутон із фольги, ми сформуємо його із фоамірану того самого кольору. І так, перед тим, як його сформувати, ми робимо слідуюче. Спочатку підтонуємо верх. Буде видно тільки сам вершечок, тому ми ось так підтонуємо верх. Тоді все ж таки треба його перекрутити, для того, щоб він був більш такий м'ягенький, тончик, сам краєчок. І якщо ми будемо дивитися, заглядувати в серединочку троянди, щоб він от дивився, бачите, в серединці там закручений такий бутончик, щоб він дивився ніжно. Так, добре, прокручуємо, не спішимо. Так, ось такий у нас вийшла заготовочка. Розтягуємо її. Можна ще за допомогою запальнички дещо підтягнути краєчок. Все ж для того, щоб бутончик був не зовсім такий рівненький по краєчку, а мав трішки форму. Далі, для зручності, просто щоб мені було зручно тримати трояндочку в руках, я беру проволоку, пізніше я все одно її обріжу. Якщо вам зручно без проволоки, можете працювати без проволоки. Наносимо клей, я вставляю дротик, ось, і починаю скручувати відповідно. Дивимося не на низ бутончика, а зверху. Ось, я прям так скручую ось сам вершечок. Постійно клеєм можна навіть не промазувати, пізніше ми все зафіксуємо. Зараз просто ось так крутимо, формуємо наш чудовий бутончик. Ось.
Таким чином у нас получився бутончик. І вже тоді краєчок, відповідно, ми з вами підклеїмо. Якщо вам не подобається саме цей краєчок, його теж можна запальничкою трішечки взяти, от легенько підкрутити, щоб він ось так загнувся. Якщо вам це не заважає, нехай залишається. Беремо найменший розмір наших пелюсточок і починаємо далі формувати наш бутон. Наносимо ще клей високо і наклеїмо прямо на сам краєчок, для того, щоб наш ось ці, наші ці заготовочки покривали ще ось так бутончик. І формуємо, відповідно, таким чином наш бутон. Зараз будемо клеїти заготовочки першого розміру по кругу, приблизно на половинку, можливо, менше, ніж на половинку попередньої пелюсточки і вперед. Слідкуємо завжди за самим верхом нашої, нашої ось цієї трояндочки, щоб зверху вам подобався вигляд. Це саме головне. Низ у нас закривається, залишається тільки верх, тому постійно слідкуємо за верхом. Бутончик у нас такий немаленький, такий, ви бачите, на зразочку він такий плотненький, значить, тому ми наклеюємо пелюсточки наші в два чи в три ряди. Вже зараз я вам покажу, як вийде. Ось. Ось так. Таким чином ми з вами сформували ось такий чудовий бутончик. Далі, друзі, беремо слідуючий розмір і продовжуємо. Значить, наносимо знову клей і продовжуємо. Ми вже, як би сказати правильно, опускаємося донизу, слідкуємо за тим, щоб наші пелюсточки, вони будуть дещо вищі за бутончик, ну, але не набагато, щоб не закрити внутрішню частинку бутончика, а трішки тільки, трішки тільки поверху пустити. Ось так. На буквально скільки там, пів сантиметра вище бутона наклеюємо ось ці слідуючих п'ять пелюсточок наших заготовлених. Ось так, щоб зробити ще пишніший трішки бутон.
Чотири в мене приклеїлось і вже, в принципі, закрився бутон, але у мене є п'ять пелюсточок, тому я п'яту теж підклею. Ось. І получився вже ось такий бутон. Знизу можна ось ці заготовочки, для того, щоб вони нам не заважали. І краще було зрозуміло, ми їх обріжемо. Можна було це зробити відразу, можна це зробити, як я зараз, значення тут немає. Так, беремо слідуючий, слідуючий розмір пелюсточок і продовжуємо. Слідуючий розмір пелюсток ми будемо з вами наклеїти ось таким чином. Тільки перших три пелюстки ми ще наклеїмо доверху, слідуючі вже будемо клеїти вниз. Дивіться, ми беремо наш бутон, візуально розділяємо на три частинки і три, значить, пелюсточки підклеюємо таким чином. Це буде у нас перша, це в нас буде друга. Можна взяти ось таку закручену пелюсточку, знову ж, щоб дивилося гарно. Це буде у нас друга пелюсточка. Ми маємо на її ось тут теж підклеїти. І третя. Зборка чисто індивідуально придумана мною, тому ви, ну, якщо хочете саме ось таку трояндочку, то повторюйте те, що роблю я, тому що інакше, скоріше всього, що не вийде. І так, три пелюстки ми з вами підклеїли. Далі ми будемо клеїти той самий розмір пелюсточок, тільки вже по кругу і розвертаючи пелюстки донизу, ось таким чином. Наносимо клей, беремо пелюсточку ось так і приклеюємо в нижній частинці, ось так. Ось, і вона вже буде у нас йти вниз. І вже, друзі, тут ми клеїмо по кругу. Ось таким чином. Продовжуємо. Ще дві пелюсточки. І закриваємо з вами цей ряд. Ось так ми їх підклеїмо вже тут, таким чином. І остання пелюсточка. На даному етапі, для того, щоб нам вже вирівняти, значить, нижню частинку нашої троянди, ми з вами зрізаємо вже проволочку, вона нам вже не потрібна. І переходимо до останнього. На останньому розмірі, для того, щоб наша серединка, не серединка, а нижня частина трояндочки була плоска, ми з вами оці краєчки відразу відріжемо, щоб вони не робили нам лишнього знизу об'єму. На всіх пелюсточках. Що робимо далі? Продовжуємо клеїти так само, наносимо клей вже ось знизу і просто рівнесенько ложимо і прижимаємо ось таким чином. По кругу наносимо клей і по кругу до закінчення цього розміру ми наклеюємо пелюсточки. Ось так. Ось таким чином. Ми не клеїмо вже до центру, як ви бачите, я трішечки відступаю, щоб наша трояндочка стала більш такою плоскою основка, бо якщо наклеїти сюди до краю, то вона не вирівняється так добре. І таким чином продовжуємо. Ось, десь від центру буквально сантиметр і наклеюємо. Ось так у нас виходить. Ось так. Це останній ряд нашого, нашої трояндочки. І ми їх ось так підклеїли. Дивіться, в мене залишилось теж дві пелюсточки. Ось моя трояндочка. Ми її ще зараз вирівняємо дещо. Ну, але з внутрішньої сторони ну, ось так виглядає. У мене ще є дві пелюсточки, не обрізаних. І я їх от так до центру підклею в цю сторону. Для чого? Для того, щоб трішки вирівняти в деяких, можна і три пелюсточки ось так підклеїти. Тому доробимо ще одну пелюсточку, розділимо знову нашу трояндочку візуально на три рівних частинки і підклеюємо до центру вже ось так. Це розмір той же самий, ось так. До центру. Раз. До центру. Два. І ще одну пелюсточку я зараз дороблю і теж з центру приклею сюди, для того, щоб трішечки нашу трояндочку вирівняти. І так, друзі, всі пелюсточки ми підклеїли. У нас ось така чудова пишна трояндочка получилась. Нам залишилось з вами зробити ось такі чудові листочки.
Значить, зараз я вам покажу, як їх зробити. Як вирізати і потонувати, віджати на молді. Майстер-клас у мене вже є. Ось тут ви зараз побачите посилання. Хто не бачив майстер-клас, нажміть на посилання і передивіться, передивіться, будь ласка, даний майстер-клас. Далі, як створити ось таку форму, як закріпити, зараз я вам обов'язково покажу, тому продовжуємо.
І так, друзі.
Ось такі листочки ви зможете подивитися, перейшовши по посиланню, я вже вам це сказала. А ми з вами зараз продовжуємо роботу з цими листочками. Тобто, якщо ви вже знаєте, як робити, ви наробили листочків, але це ще не кінець. Значить, що ми робимо далі? Далі нам треба надати такої форми, щоб вони були ось, наче такі зім'яті, вони тоді мають гар-, гарніший в даному випадку вигляд. Тому, ну, принаймні я так робила, я вам покажу, як я робила. Вже віджаті, протоновані листочки, віджаті на молді, я їх легесенько ось так згинаю і перекручую. Дивіться, наш листочок робиться ось, він віджатий, але він робиться ще, надається йому певна форма. Це теж досить так оригінально дивиться, легенько перекручуємо, щоб не спортити наш листочок, щоб він не порвався. Трішечки підтягуємо на пальчик, ось так надавлюємо легенько. Тоді від-, розгортаємо, і в нас виходить ось така, наші листочки получаються різноманітної формочки. Так я оброблю шість листочків. Далі, друзі, ми обробили з вами ось так листочки. Нам, відповідно, треба посадити ці листочки на проволочку. Проволоку можна взяти вже готову, обмотану. У мене в даному випадку просто мідна проволочка нуль шість нуль вісім міліметрів, не більше. Що ми робимо? Точніше, що роблю я? Беру я просто, можна секундний клей, можна робити так, як я, ось цю центральну прожилку приблизно на сантиметр наносимо клей, вкладаємо сюди проволочку і відразу це місце прожимаємо. Причому прожимаємо добре, ось так протягуємо, я прям ось так роблю таку, як канавку з цієї сторони, щоб добре все проклеїлося. І далі буду використовувати тейп-стрічку. Беремо тейп-стрічку. Я беру ось такого зеленого кольору, можна взяти іншого, світлішого кольору, вже теж дивитися по вашому замовленню або по вашому бажанню. І обмотуємо листочки. Так, зробимо всі шість листочків. В даному випадку у мене шість листочків, і всі шість листочків я посажу ось так на проволочку. Далі нам треба скрутити з вами таку гілочку, тому ми беремо три листочки, це все досить просто, і відповідно формуємо гілочку. Один листочок вище, Обираєте який два листочка нижче. Ми зразу отак в руках скріплюємо ці листочки, потім закріпимо, відповідно, тейп-стрічкою. Приблизно так. Тоді я тримаю тут проволочку, вирівнюємо відразу, щоб все рівненько потім нам було, тому що нам треба кріпити брошку чи ще що, то потрібно, щоб проволочка лежала рівненько і не створювала зайвого такого потовщення. Ну і, відповідно, закріплюємо. Робимо гілочку. Все, зайве ми з вами обрізаємо. Ось так повертаємо, розправляємо. Так, зайве обрізаємо. У нас є одна гілочка. Точно те саме ми зробимо із слідуючою гілочкою. Складаємо гілочку, теж закріплюємо тейп-стрічкою. Зайве обрізаємо. Так, ось у нас є дві такі гілочки. У нас є трояндочка. І ми одну гілочку кріпимо в одну сторону, в даному випадку у мене так було зроблено, іншу гілочку в іншу сторону. Кріплю я їх не по центру, а трішки вище все ж таки, бо в мене була ось тут закріплена брошка. Кріпити краще на секундний клей, відразу говорю. Клей у мене ось такий. Придбати його можна в інтернет-магазині Hobby Plus, це секундний клей. Я його відкриваю. Ось, намазую секундний клей, відповідно, щедро і прикладаю ось ці гілочки. Таким чином. Ну, і, відповідно, нам треба зафіксувати. Ми тримаємо деякий час і ждемо, поки все закріпиться. Вже як дещо закріпилося, зафіксувалося, ми можемо додати дещо сюди клею, більше підлити, ось так прогнути наші проволочки. Ну і далі нам треба або підклейку, ну, так як в мене листочки були готові, підклейки такого кольору в мене нема, я буду закривати, відповідно, все листочками. І буду теж закріплювати все ось це на секундний клей. Я рідко працюю секундним клеєм, тому що в мене на нього є алергічна реакція, але в даному випадку, в даному випадку все ж таки приходиться його використовувати. І ось ці, друзі, всі місця я все ж таки Ось так беру і все перекриваю секундним клеєм і листочками або підклейкою, вже ви собі дивитеся. Ось так. Вже тут можна і такий клей використовувати, звичайний, ну, але ж для того, щоб внутрішня сторона нашої заготовки, нашої квіточки, брошки або обруча, можна так само чудово це все закріпити на обруч. Зараз я вам покажу. От берете обруч, наприклад, кладете сюди, на це місце, ось, бачите, і фіксуєте. І таким чином у вас потім гілочки ви опустите, і у вас таким чином буде чудовий такий об'ємний обруч з квіткою. Дещо, можливо, погано видно, але це все можливо. Тобто тут повністю така плоска основа і об'ємна квітка. Якщо вам треба така об'ємна, зараз буде, можливо, будуть, якщо все буде в нас добре. Якщо, надіюся, буде спокій, то, можливо, для діток будуть якісь новорічні свята. Дуже, принаймні, би цього хотілося б. Ось, ось, друзі, така була, значить, у мене сьогодні був майстер-клас. Основку я не буду кріпити, тому що замовлення з брошкою я вже зробила. А це просто для вас був відзнятий окремо майстер-клас, для того, щоб показати, так як я пообіцяла, що покажу, як я робила цю цікаву квіточку. Я надіюсь, що цей майстер-клас був вам корисний, принесе вам трішки позитивного настрою. Всім бажаю миру, всім бажаю всього-всього і скоріше нашої перемоги, щоб ми змогли з вами спокійно жити в нашій чудовій країні Україні. Дякую всім за увагу. Цілую, люблю. Пока-пока.